Привіт! 17 травня – це Міжнародний день проти гомофобії та трансфобії. У зв'язку з цим я вирішив розібрати найпопулярніші міфи та тези гомофобних людей. І якщо ти гомофоб, пропоную наступне. Подивись це відео до кінця. Не поспішай з висновками, вимкни емоції, послухай факти та зістав їх зі своїми переконаннями. Та, що головне, спробуй зрозуміти, на чому ж таки базується твоє упередження. І якщо нічого не зміниться, став цьому відео дизлайк. Звісно, це стосується лише людей, що думають. Якщо твоя позиція «геїв треба спалити», іди під три чорти. Усі інші ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратись. Перший міф. Гомосексуальність – це хвороба. Змушений розчарувати тих, хто так думає. Вже 30 років, як гомосексуальність не вважається хворобою. Саме 17 травня 1990 року ВООЗ виключила відповідний пункт міжнародного класифікатора хвороб. Це означає, що накопичений масив інформації не дає змогу експертам класифікувати варіанти сексуальної орієнтації як захворювання. Ага, скаже хтось, раніше це було хворобою, а потім під тиском гомолобістів це змінили. Насправді причини в іншому. Сексуальній орієнтації за визначенням не підходить сучасний термін хвороба. Це не патологічний стан, немає порушень функціонування організму, симптомів і так далі. Нагадаю, що не ви вирішуєте, що є порушенням або симптомом, а фахівці та їхній консенсус. І наразі жодна адекватна професійна спільнота не вважає сексуальну орієнтацію хворобою, ні фізіологічною, ні ментальною. Особливо активні у своїх намаганнях знайти підтвердження своїм упередженням люди, звісно, зможуть послатися на окремих діячів та навіть деякі групи, які стверджують зворотне. І для прихильників конспірологічного мислення вони герої, які намагаються донести правду. Але насправді у науковому світі відбувається здорова конкуренція ідей, гіпотез та теорій. Припущення з минулого про природу сексуальної орієнтації не підтвердилися, але дехто відмовляється це сприймати, ось і всі їхні аргументи. Рішення ВООЗ намагаються видати політичним, але правда в тому, що воно цілком наукове і вже потім гуманістичне та соціальне. Справа в тому, що доказова медицина в сучасному вигляді сформувалася якраз в кінці 80-х, методи досліджень покращилися та структурувались, що дозволило відкинути багато неактуальних концепцій. Виключення гомосексуальності з МКХ має конкретні причини. Сексуальна орієнтація – це не хвороба за визначенням, а її врахування абсолютно не дає клінічної користі. Це не допомагає лікувати реальні хвороби, а іноді навіть навпаки заважає. У зв'язку з усім цим у новій 11-й редакції МКХ вектор виключення сексуальної орієнтації зберігається. Коротко кажучи, гомосексуальність не хвороба, подобається це комусь чи ні. З таким же результатом я можу стверджувати, що хворобою є гомофобія, просто тому, що мені це не подобається.
Ну і окремо про лікування. Це так звана репаративна або ж конверсійна терапія. Її мета у тому, щоб змінити гомосексуальну орієнтацію на гетеросексуальну. Що з нею не так? По-перше, необхідність такої терапії. Повторюю, гомосексуальність – це не хвороба, лікувати її не треба. По-друге, етичність. Навіть якщо припустити, що таке лікування було б ефективним, чи дає це пацієнтам якусь користь? Адже їхні негаразди не пов'язані з їхньою орієнтацією, вони пов'язані з гомофобними поглядами інших людей. По-третє, власне, ефективність. Свідчення начебто успішних кейсів надзвичайно сумнівні та піддаються справедливій критиці. Публікуються такі статті без належного рецензування, переважно у журналах з гомофобною позицією. І це не тому, що цензура не допускає публікації де ще. В науці цілком дозволений плюралізм, якщо він аргументований. А ці статті, крім іншого, просто погані, неякісні з точки зору наукової методології. Це можуть бути описи окремих випадків, що саме по собі нічого не доводить. Часто спостерігається відсутність розмежування понять сексуальної орієнтації та сексуальної поведінки. Людина може не бути геєм або лесбійкою, але мати сексуальні контакти з людьми своєї ж статі. Також гомофобні автори не зважають на можливу бісексуальність їхніх піддослідних, які під тиском лікування на якийсь час обмежують одностатеві контакти, що трактуються як успішне лікування. В окремих випадках взагалі правдивість даних сумнівна, в інших методи і результати абсолютно антигуманні та неетичні. Аналіз зафіксованих спроб лікування гомосексуальності у Британії показав, що жоден із учасників не отримав від цих спроб ніякої користі, лише посилення соціальної ізоляції. Просто подумайте про все це ще раз. У людини немає проблем, окрім соціального тиску. Її схиляють до лікування, а воно не тільки не має навіть потенційних переваг, а просто робить гірше. В цьому просто немає сенсу. Зважаючи на все це, конверсійну терапію фахівці вважають не тільки неетичною, а й псевдонауковою. Відразу після цих пояснень виникає інша теза. Вона полягає у приплітанні до варіантів сексуальної орієнтації педофілії. Відразу скажу, це звичайна маніпуляція. Ніякого зв'язку немає, він надуманий та безпідставний. І взагалі-то доводити його існування мали б ті, хто так стверджує. Це логічне правило. І я хотів би побачити якісний доказ того, що серед гомосексуалів більший відсоток педофілів. Свідчення того, що більшість педофілів гомосексуали, теж підійшли б. Але ж ні, якісних доказів немає. Педофілія – це якраз хвороба, яка є і в мкх 10, і в новому мкх 11. І як показують дослідження, відсоток педофілів не відрізняється у групах гетеро, гомо та бісексуальних людей. Нагадаю, що посилання на усі згадані мною наукові першоджерела завжди є в описі відео. Отже, немає жодних причин пов'язувати педофілію з гомо чи бісексуальністю.
Наступні тези звучать окремо і разом. Це неприродно і це усього лише вибір. Щодо природності, то це загалом так собі аргумент. Але у випадку з варіантами сексуальної орієнтації все насправді цілком природно. Крім людей, гомо- та бісексуальна поведінка та орієнтація спостерігається у купи інших тварин: чорні лебеді, пінгвіни, крижні, вівці, дельфіни, афаліни, бонобо, слони, жирафи, японські макаки, ящерки, дрозофіли та інші. Усі ці тварини або мають одностатеві контакти, або утворюють гомосексуальні пари, або, як бонобо, наші найближчі філогенетичні родичі, живуть яскравим, повним задоволення бісексуальним життям. Причини у кожного виду різняться, але очевидно одне – це не якийсь унікальний винахід людей. Варіанти сексуальної поведінки та орієнтації – це цілком природно. А от чого за межами популяції людей не знайти, так це гомофобії. То, можливо, саме вона неприродна. Тепер про те, що орієнтація – це лише вибір. По-перше, навіть якщо і так, то що? По-друге, у мене питання до тих, хто так думає. А ви свідомо обирали свою орієнтацію? Сіли років 7 і такі, ну я хлопець, дівчатка наче подобаються, але з пацанами мені теж весело, ну але все-таки дівчата. Чи, можливо, ви просто знали, що вам подобаються хлопчики чи дівчатка, що статевий потяг та збудження у вас викликають люди тієї чи іншої статі? Як не існувало ніякого вибору бути гетеросексуалом, так ніхто не обирав бути геєм, лесбійкою чи будь-ким, хто входить до спільноти ЛГБТ+. Біологія сексуальності – це складна тема, в якій ще багато чого невідомо, але деякі основні тези вже відомі. Наприклад, нас цікавить будь-яка ознака, неважливо, сексуальна орієнтація чи щось інше. Як визначити, чи визначається ця риса генетично? Стандартом у наукових пошуках відповіді на це запитання є близнюковий метод. Треба дослідити гомозиготних, тобто однояйцевих близнюків, на предмет спільності певної ознаки. Потім треба порівняти поширеність спільної ознаки серед гомо- та гетерозиготних близнюків. Якщо ця ознака частіше є спільною для однояйцевих близнюків, то ця ознака має генетичне підґрунтя, адже їхні ДНК ідентичні. Дослідження показали, що гомосексуальність частіше зустрічається у монозиготних близнюків. Це дозволяє припустити, що сексуальна орієнтація має генетичне підґрунтя. Дослідження в Швеції показало, що гени формують сексуальну орієнтацію приблизно так само, як гени формують таку рису, як ліворукість. Але, звісно, не всі дослідження близнюковими методами ідеальні. Іноді джерелом інформації про орієнтацію людини є її слова, і деякі люди внаслідок стигматизації можуть приховувати свою справжню орієнтацію. Деяка критика спрямована на вибір учасників і так далі. Це я говорю вам для того, щоб ви не думали, що науковці сліпо слідують якомусь наміченому вектору. Для будь-якої позиції вимоги до обґрунтування однаково високі.
Але, звісно, близнюкові дослідження – це не єдині докази. Колись вважалось, що вдалося знайти ген, який асоціюється з сексуальною орієнтацією Xq28. Але у 2019 році ЗМІ усього світу майоріли заголовками «Гей-гену не існує, гена, що відповідає за гомосексуальність, немає» і так далі. Посилались вони на серйозну наукову роботу, яка була опублікована в Science. Гомофоби, побачивши заголовки, радісно крикнули: «Ага, гену не існує, це не вроджене, геями стають, а не народжуються», і все в такому дусі. Але таким чином лише продемонстрували, що не читають далі заголовків та не розбираються у термінології. По-перше, ще 20 років тому було зрозуміло, що гіпотеза щодо гену XQ28 не підтвердилася. По-друге, дослідники сказали, що немає одного гена, який був би пов'язаний з сексуальною орієнтацією, а не відкинули генетичний фактор взагалі. По-третє, генетичний та вроджений – це різні речі. Генетична ознака – це та, яка залежить від генів, спадкова, а вроджена не обов'язково генетична. Це фіксована на момент народження ознака, яка може виникнути в період внутрішньоутробного розвитку і не бути пов'язаною з генами. Антонім – набута. І нам треба з'ясувати, чи є сексуальна орієнтація вродженою чи ні, адже це пояснювало б, чи це лише вибір, чи ні. То що показало дослідження насправді? Загалом не так багато нового, змінилися лише певні деталі. Основна ж думка залишилася без змін і відповідає актуальній позиції науковців. Сексуальна орієнтація формується завдяки генам та особливостям внутрішньоутробного розвитку. Це доконаний факт. Справа в тому, що на ембріональному етапі диференціація статевих органів відбувається в перші 2 місяці, а статева диференціація мозку відбувається у другій половині вагітності. Тобто ці процеси проходять не одночасно, і гормональний вплив може різнитися. Внаслідок цього може сформуватися не тільки будь-який варіант орієнтації, а й трансгендерність, коли мозок сформовано за принципом однієї статі, а тіло за принципом іншої. Повторююсь, все це надзвичайно складна тема. Точний рівень впливу вроджених факторів визначити може і не вдасться. Але і заперечити біологічну природу сексуальної орієнтації не вийде. Вплив же середовища залишається в гіпотетичній площині. Зокрема, наявні дослідження показують, що діти, вирощені в гомосексуальних сім'ях, не стають гомосексуалами частіше, ніж діти в гетеросексуальних сім'ях, і взагалі не мають жодних проблем, крім стигматизації від гомофобів. Я доволі багато часу виділив на попередній пункт, зокрема тому, що він частково відповідає і на іншу популярну претензію. Йдеться про ЛГБТ-пропаганду. Я сподіваюся, що раніше сказане дозволило зрозуміти, що змінити чиюсь сексуальну орієнтацію методами пропаганди неможливо, адже ключовим є біологічний фактор. Вплинути можна на сексуальну поведінку, а не на сексуальну орієнтацію. І мушу нагадати, секс одних дорослих людей не обходить інших. Кожен може спати з будь-ким, хто дає на це свідому згоду. І неважливо, наскільки це відповідає надуманим традиційним цінностям.
Ну, а головним проявом пропаганди гомофоби називають гей-паради. Теза «нащо це треба, хай сидять вдома, там роблять що завгодно, але по вулицям ходити їм не треба». По-перше, на прайди представники ЛГБТ+, як такі ж громадяни, мають абсолютно законне право. Сподіваюсь, це зрозуміло. У прайдів є декілька причин і цілей. У гомофобному середовищі прайди дозволяють побачитись та об'єднатись з людьми, які тебе зрозуміють, позбутися соціального тиску і так далі. Це якщо говорити про персональні цілі. Але є і більш вагомі причини. Наприклад, подивіться на цю візуалізацію від Інституту масової інформації. Більше половини усіх новин за досліджуваний період стосувалися прайду. Правам людини були присвячені лише 2% публікацій. Незважаючи на достатньо короткий період, що аналізувався, він показує стійку тенденцію. Без прайдів представники ЛГБТ+ стають невидимими для ЗМІ. Тому така форма наразі чи не єдиний варіант привернення уваги до проблем цієї групи. І тут виникає ще одна теза. Та які їхні права порушуються, хто їх притісняє, нема такої проблеми і так далі. Те, що хтось не знає про щось, не означає, що цього не існує. ЗМІ, зокрема проросійські, регулярно поширюють фейки та маніпуляції, які мають на меті дискредитувати представників ЛГБТ+ та сформувати підґрунтя для гомофобних законів. Одні агресивно налаштовані гомофоби зривають тематичні тренінги для журналістів, інші наповнюють презервативи лайном, щоб кидати їх в учасників маршу рівності.
Противники маршу, каже Нацполіція, розібрали 4 біотуалети на Жуковому острові.
А випадків агресії щодо учасників прайду та просто представників ЛГБТ+, а також інших злочинів на ґрунті ненависті, теж набагато більше, ніж передбачає фраза «та хто їх чіпає».
Мы пришли для того, чтобы сказать людям об их невыгодной для них кончине. Если они не покаются, они просто все погибнут, Бог будет их судить, они будут гореть в аду.
У 2019 році в Україні лише задокументованих нападів, випадків шантажу та інших правопорушень було 123, хоча фіксуються далеко не всі кейси. За оцінками активістів, їх щонайменше вдвічі більше. Якщо вам здається, що це небагато, то я скажу так: небагато – це нуль. Коротко кажучи, вирішувати, чи притісняються чиїсь права замість цих людей не треба. То як взагалі сприймати гомофобність? На чому вона заснована? Просто на тезі, що хтось гірший за інших, на надуманих традиційних цінностях? Розставатися зі своїми переконаннями складно, іноді неможливо. Але якщо ви гомофоб, припиніть ганьбитися і хоча б спробуйте. Щиро дякую усім, хто підтримує мій канал фінансово. А це не розбещені європейські грантодавці, не ЛГБТ-лобі, а чудові люди, яким не все одно. Допомогти каналу розвиватися можна через сервіс Patreon та шляхом переказу на картку. Вподобайки, коментарі, репости – це теж важлива допомога. А мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.